У Луцьку тимчасово призупинили опалювальний сезон через допустимий температурний режим і сприятливі для цього погодні умови, сказав речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Мешканки привокзального району Тетяна Навроцька та Людмила Клевцова кажуть, про відключення опалення знали.
Ну, я в квартирі не відчуваю, що холодніше стало. Можна просто краще в квартирі тепліше одягнутися, але це ж економія <laughs> бюджету нашого для держави, для військових. Ну, у мене чоловік воює, тому я тільки за, щоб підтримувати бюджет наш.
На даний момент. Мені взагалі комфортно зараз, чим холодніше. Зараз не настільки холодно, плюс 18 сьогодні, так що нормально.
Батареї я сьогодні пробувала, ще теплі. Ну як так от, щоб було холодно в хаті, у мене спина болить, так що я весь час вдіта.
Закінчення опалювального сезону дозволить зекономити на витратах за комуналку, каже лучанка Галина Булигіна.
Хай тепло, треба економити, я так рахую. Буде холодніше, може, включать. Ну і по оплаті добре.
Загалом у Луцьку працюють 43 котельні, які централізовано подають теплоносій майже 55 тисячам споживачів, розповів речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Оце топка котла зверху, верхній барабан, знизу нижній барабан – це топка. Тут там горить пальник.
На одній з котелень обласного центру теплопостачання відімкнули о 9 ранку, каже майстер Василь Олексюк. Зараз здійснюють поступове переключення котельні на подачу гарячої води.
Виключили котла. Після того, як котел схолов, виключили мережного підживлюючого насосу. Зараз перекриваємо всіх споживачів по опаленню. Будемо включатись на гаряче водопостачання. Але підживлення теплових мереж буде відбуватись. При необхідності, при пониженні температури ми так само включимо опалення, як і виключили.
Опалювальний сезон призупинили сьогодні, бо упродовж 3 діб середньодобова температура повітря була вища 8 градусів, каже речник «Луцьктепла» Антон Безносиков. З його слів, котельні переходять на літній режим роботи.
Споживання газу, очевидно, що в зимовому режимі значно вище, ніж у літньому. В середньому доба споживання у нас близько 200 тисяч кубометрів газу. В літньому режимі це близько 55 тисяч кубометрів газу. Тому суттєве вивільнення об'ємів газу за рахунок цих кількох днів, і відповідно це дозволить і нам зекономити, і споживачам сплатити менше.
Зі слів речника, якщо температура повітря знизиться, подачу тепла до помешкань лучан відновлять. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.